Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. Дівчатка, всіх вітаю з прийдешньою весною. І всім вам гарного настрою, всім вам приємних подарунків, приємних проявів від ваших друзів, коханих, рідних. І просто щоб день пройшов у гарному настрої, щоб не тільки цей день, і весна, і взагалі. Хай буде все так, як ви собі мрієте, як ви собі уявляєте, бажаєте. І просто хай все буде добре. Давайте дивитись, що буде завтра. Дивимось на один день, як завжди, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? А тут змінюється трошки як тема захисту. Ну, наприклад, ви щось собі таке робите, в якійсь, ну, там, в чимсь ви себе чимсь захищаєте. У вас буде розмова там з якоюсь людиною, з різною для вас людиною, і буде обговорення про цей захист, про зміцнення захисту. Така якась тема, як навіть посперечаєтесь, ну там, що і як треба робити. Може, ви ж там щось звикли певним чином робити, і ви знаєте, що роблячи так, ви маєте собі певний захист. А людина буде, дивлячись на вас, сказати, що було б краще, якби ти там змінив чи змінила свою тактику. Можете навіть трошки посперечатись. Може, це ви комусь там, наприклад, дитині будете казати, що от бери там шапку, це захистить тобі голову, вуха від протягів там якихось, від вітру. А дитина буде казати, та там тепло, я не хочу. Може бути і така ситуація. Сфера кохання. Що у вас завтра буде у сфері кохання? Тут імператор показаний і дуже, знаєте, як задоволений якимись можливостями, які з'являються у вашій сфері кохання. І, знаєте, людина, яка, ну, тут не в поганому сенсі імператор, тут людина, яка бажає вас захищати, бажає якось, знаєте, дарунками вас балувати, <laughs> якось так, знаєте, прояви. Хочеться проявів конкретних до вас, щоб ви розуміли, яка ви важлива людина для цього імператора. Для чоловіків скажу так, ви будете в цей день спроможні приємно вразити вашу жінку. Ось так показано. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка. Ну, я навіть хочу показати, ви ж бачите, скільки квітів. <laughs> Ну, вони просто аж сипляться. Ну, дійсно, витрачати гроші буде на квіти чоловік. І знаєте, як сумніватись дуже, чи вам до вподоби, чи це те, що вам приємно було б отримати. Навіть щось, знаєте, на жаль, у когось будуть навіть суперечки, щось доказувати своє буде. Щось, от, знаєте, от на його думку, саме так треба, а не ніяк інакше. Ну, все ж таки, хотілося б без суперечок. І внутрішньо, дуже сумніви якісь внутрішні, вашої незадоволеності якоїсь. Давайте побачимо дії жінки у бік чоловіка в цей день. <laughs> Знаєте, що мені хочеться сказати? Не ображайтесь, будь ласка. Якщо от, це перше, що на думку пішло, якісь продукти, які ви відкладали саме на цей день, вже от будете діставати десь там з шафи, з холодильника і вже чествувати будете. Отак воно. Ну, тобто, як жертовність якась буде відходити вже. І для когось все ж таки цікавим буде, як небажання десь піти, от як зайти десь в гості, наприклад, або до себе там щось приймати гостей. Бажання от просто сховатись від усіх і пересидіти цей день, і не чіпайте мене. Ось такий день. Угу. Як просто встановити сили. Отак мені виглядає.
Робота. Давайте подивимось роботу. Угу, ну, дві то дві потяглось. Ну, по роботі взагалі-то врівноважиться якась ситуація, яка от, може, і сумнівами була, і затягнута щось була ситуація. Це вже вихід з затягнутості. І тут рух, є рух по роботі. Він спланований, він такий, як вам треба. Це не те, що там зненацька щось трапляється, а це більш виглядає як, ну, от як хвилювання, чи все встигну, чи все буде зроблено і так, як слід. І трошки така втома показана врешті-решт після такого робочого дня. Він у вас, ну, це ж може бути дійсно по роботі, ви можете працювати в цей день, а може бути і вдома. Ви так багато зробите, що просто, ну, от, втома буде вже ввечері така дуже величезна. Але, знаєте, буде задоволення з того, що все зроблено так, як слід. Ви якось так, підсумуючи день, ви собі скажете, що ну все, все. От так воно і повинно було бути, так і треба було зробити. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Тут якесь рішення все ж таки прийдеться приймати. Може, і страх трошки буде, а може, і сумніви будуть, але ви приймете це рішення. Взагалі ситуацію якось, знаєте, переінакшити під себе. Так виглядає. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще відмовитись. Угу.
Угу. Так, ну дивіться, якщо у вас є бажання відкласти якусь, ну, наприклад, вам тут хтось міг, ну, як допомогти. Давайте так, змоделюємо таку ситуацію, вона всім буде, ну, так всім буде зрозуміло. Наприклад, вам хтось як допомагає грошима, да, і каже, що хай оця сума грошей буде тобі на щось дійсно класне. От придбай собі щось дійсно класне. І ви левову частину цих грошей ховаєте, а на дрібничку якусь ви собі там купляєте і кажете собі, оце пощастило, оце мені перемога. Я тут нібито і даруночок, наприклад, собі купляю на ці гроші, а от там скільки ж залишилось, буде лежати в мене. І ви собі як забороняєте витрачати цілком і повністю всю суму грошей, хоча знаєте, на що б ви хотіли дійсно їх витратити. От що б вам дійсно хотілося. Відмовтесь від таких своїх рішень і зробіть собі справжній дарунок. От просто побалуйте себе, бо ви того варті. Так, далі дивимось, чого вам не уникнути. Чого вам не уникнути в цей день? Це коли ви щось робите, от дійсно, ви в чимсь майстер, майстриня, ви щось робите, і потім хтось вас судить за вашу роботу, за ваші якісь там, ну, що ви зробили. Як, знаєте, обговорює, от що дійсно добре зроблено, що не добре зроблено, що подобається, що не подобається. Цього не уникнути, це, як знаєте, як вибір кожного, як на розсуд кожного. Ви щось, свою якусь роботу виносите. Ну, наприклад, там ви торт якийсь зробили і ставите його на стіл, і всі починають там обговорювати, Боже, який він красивий, там починають його куштувати, Боже, де це ж смачніше смачного. І починається, а хтось каже там, ой, мені забагато цукру, там хтось каже, щось мені не вистачає, там, щоб кисле щось в ньому було. Цього не уникнути.
Але врешті-решт ви будете задоволені тими компліментами, які все ж таки зроблять вам за той торт. Ну, це мій приклад. У вас воно буде якось по-інакшому. Але вашу майстерність і ваше вміння щось от робити, що ви зробите, буде відмічено обов'язково. Бо дійсно ви в тому вже людина, яка, ну, щось ви робите роками, і ви знаєте, ви можете навіть з заплющеними очима це вже робити. Ну, таке показано. І порада від вищих сил для вас на цей день. Так, порада вищих сил. Тут вам треба буде завершити якусь роботу. І важливо буде в цей день її завершити. Або, знаєте, остаточно прийняти рішення. Ну, більш завершити. Ви щось будете робити в цей день, і вам це, ну, як гарно буде, щоб саме в цей день ви щось десь в чимсь крапку поставили. Ну, як, знаєте, правильний час для вас. Так показано. Ну і все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І настрою теж гарного. І дякую всім за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!